Всім привіт! За часи існування наших проєктів спочатку «Я це зможу», а потім «Кілометри добра» в нас вже з'явились друзі. І ці друзі – ціле місто Фастів. Вони вкотре нас підтримали, зібрали кошти та перерахували на підтримку наших мобільних клінік, а ще запросили нас на дитяче свято – відкриття у Фастові першого благодійного дитячого майданчику. Взагалі, які є опції, як діти до цього проводили час у вас, чи, чи взагалі ніяк?
На мікрорайоні взагалі немає ніякого дозвілля, немає жодного майданчика. Ем, і, скажімо, десь півроку тому я влаштувала дитяче свято. Я була просто в шоці від того, е, як вони раділи, від того, як вони займались, грались, розважались, бавились. Е, чесно, після цього думка мене не покидала, що треба щось цим дітям зробити.
Ага, привіт, привіт! Подобається вам?
Да, там без каната можна залізти дуже легко, вон там. І без каната можна залазити.
Ти куди їдеш?
Ми в Китай.
Китай. А чому в Китай?
На, на отдых.
Що вам подобається?
Да, дуже, дуже тут так интересно.
Не треба терпіти оці ржаві площадки в себе на, в дворі, там не треба, це просто прийшов і погрався, підняв собі настрій.
Ну, такого не було ще у вас?
Е-е.
Поэтому мы очень рады, мы недалеко тут живем, и как бы уже мы будем знать, чем вечером нам заняться, потому что, честно говоря, так, уже сами ищем себе альтернативу, а тут уже действительно тут общение с детьми, как бы, и что человек развивается, ребенок может себе и попрыгать, и побегать, и мы можем пообщаться.
А що тобі більше подобається, майданчик чи комп'ютер?
Май, е, май, майданчик.
Так. Молодець, давай, п'ятулю. Опа! Віктор Нечипоровичу, мені особисто дуже приємно, що в країні існують такі люди, яким не шкода власних коштів на благодійність, тим паче на дітей.
Коли гроші є, то добре допомагати, але треба навчитися із малого. Коли грошей немає, то треба теж людей любити. Я як батько шестеро дітей, я розумію, що можна робити, можна допомагати, і ото моя сім'я не стала менше їсти.
Скільки років ви вже займаєтесь благодійністю?
Та років сім, мабуть, вісім.
Ну, це чудово. В нас в країні частіше за все щось робиться перед виборами. Ви політик, чи може ви плануєте, я не знаю.
Ні. Я сам з Рівненської області вирос без батьків. Мені, коли е, батько, мати померли, мені було тринадцять років. Але я балотувався на вибори. Я в Рівненській області балотувався, проіграв достойно. І вже вибори зараз не касаються, але причому зараз, е, де Рівненська область, де Фастівський район, а я люблю допомагати людям надальше.
Ви на АТО перераховували.
Я на АТО один передав около шести з половиною до семи мільйонів Гривень, це є, да. Це я з перших днів, навіть, можна сказати, контрабанди, бронежилети возили, каски з-за кордону, з Польщі.
Може, ви що скажете людям, е, які також мають е, змогу, скажімо так, допомагати, але ще досить не наважились? Може, якісь мотиваційні слова у вас є?
Ну, бачите, американці хорошу нам ідею дали виливати відро води на голову і передавати слідуючому. То я хочу сказати, краще таки я передаю всім бізнесменам не голову на тазик виливати з водою, а майданчики робити, більш користі буде для дітей. Це наше будуще, це наша нація, це наша Україна. Чим більше буде любві, тим менше тоді менше буде зла.
А діти – це святе.
Да, діти свята.
Дякую вам дуже, дайте я вас обійму. А я тобі хочу зробити подарунок. Та-дам! Це одна з наших безпечних футболок.
Дуже вдячна вашому фонду, що ви нас е, е, підтримуєте, допомагаєте нам. І я вдячна.
А ви нам.
От, от ми і гуртуємось. Спасибі велике, дуже крута. Буду всім пропагувати безпечний секс, <laughs> тому що...
Це вже не дитяче свято.
Упс!
Дякую.